Доброго дня, дівчата, хлопці, мене звуть Вікторія Киба. Я е, дуже люблю передбачати на картах, а також я дуже люблю готувати, так що в мене <laughs> різні інтереси по життю. Хочу подивитися, які карти нам сьогодні на день будуть. Що нам, як? Як, яке руководство сьогодні буде? Чи як там? Керування. Так, перша. Е, так, це... Це мечі. Шість, шість, шістка мечів. Шістка мечів. Ну, знаєте, що вона каже, ця карта? М-м-м. Що приходиться коли кудись... А, знаєте, що це, що це? Це коли ви кудись хочете піти, поїхати, щось зробити, можливо, про щось думаєте, але ви не знаєте, не бачите, що там ну, попереду. Розумієте, як оцей кішка в мішку. Оце така ситуація. Бачите? І зараз ми подивимося, що нам далі робити. Коли у нас така ситуація склалася, що нам зробити? Ага, бачите, це така ситуація, що вона може, ну, якби гроші би могла забрати. Якби ви в цю ситуацію пішли, ну я ж вас попереджаю, тому дивіться, один раз зробіть, як там, один раз, да, зробіть, а перед цим сім раз зважте, чи це коштує того, чи ні. Так, ну давайте ще подивимося, яка карта. Бачите, як нас... І, ну, все йде к тому, що якби ми пішли в оце, ну, туди, не глядячи куди, а може купувати збиралися, а може вкласти якусь свою силу, ну, навіть там роботу якусь зробити, то воно могло навіть принести якісь і сльози. Так, я хочу все-таки, щоб у нас цей день був, був гарний. Ну, це карта, бачите, я цю карту, ну, люблю. Це вона називається дурак. Або там, ну, ну да, дурак тут воно і написано, дурень українською. І ви знаєте, чого мені ця карта подобається? Тому що повністю, ну, у нас вона в перевернутому стані, а коли в такому, в такому стані, у вірному, то це, бачите, він стоїть прямо на краю е, провалля. Тому, будь то, е, ну, як вам сказати, довіряйся пространству, оця карта, коли у вірному напрямку, у вірному положенні. Отак каже, довіряйся пространству, йди, нічого не бійся, все буде класно. І шагай собі, крокуй собі з цієї прірви, на, в цю прірву, все буде класно. Але ж в нас вона перевернута, ця карта, тому, тому зважайте все, кожен крок сьогодні зважайте свій. Так, і ще, ну я хочу, щоб у нас було м- класно все. Так.
А це така карта, це, ну, як вам сказати, е, повертання. А, ця карта, знаєте, вона коли в правильному, це кубки. Шість, шістка кубків. Шістка, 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 шістка. І в нас, бачите, одна шістка, друга. Ну, це вже, знаєте, як перевалила п'ятірка, це середина, а шестірка це якби далі вже пішло. Ну, тобто розвиток буде, але такий не дуже швидкий ще. Ну, от у тій справі, ну, трошечки тормозиться і гаразд. Ця карта каже про, ну, що ми там пам'ятаємо там про прошедший час таке. А так не потрібно заглядати в те, що вже пройшло. Треба жити, ну, нинішнім часом, нинішніми е, подіями, нинішнім серцем, нинішнім, нинішньою душою. Так, що вона нам каже? І все. Боже, ну, як завжди, у мене якось так, про хто дивиться вже мої розклади, у мене ще небагато. Як тільки я кажу, що треба довір, довіритися пространству, зразу виходять такі от карти. Це карта справедливість. Бачите, сидить королева, цариця на троні. І це каже про те, що все буде по справедливості, по справедливості в сьогоднішньому дні. Все буде гаразд. Так, ще одну достану. <laughs> Бачите, а це ж розвиток, а це ж розвиток. Не піти оце туди, куди ми не знаємо. Е, там все перевернуте було, було, тому що нам би принесло то сльози. І в ітогі все буде по справедливості, і все буде гаразд, ми будемо працювати, і буде у нас наша праця приносити нам буде плоди. Це ж жезли, а це як, як дерева, бачите, на них такі листя намальовані. Все, остання приостання карточка. Пожалуйста, <laughs> будь ласка, все, і будуть гроші. Ну, все, мені більше нічого сказати по цьому поводу. Ну, ви, який такий ітог чи висновок який? Не йде, не йдемо, куди попало, дивимося або зовсім міняємо плани, і все буде гаразд. І по справедливості в нас буде і заробіток, і праця. І я все-таки хочу свої карточки, це я дуже люблю. А, так, і оце, ну, до вечора така ситуація якась буде подвішена. <laughs> До вечора ситуація подвішена. Мабуть, цілий, цілий день піде на вирішення цього питання. Ви бачите? І в ітогі все, все одно гроші. Ну, все гаразд, все гаразд. Та, і любов іще.
Все, дівчата, хлопці, не буду вже іскушати судьбу, як кажуть. Все клас, все клас. І, і, і ще раз, висновок, висновок який? Е, за душею, за серцем, мозок відставляємо в сторону і чу, ну, відчуваємо, що нам далі робити. Все, я вас дуже люблю. Е, В Тіктоці і в Інстаграм пишіть мені е, в особисті повідомлення, будемо спілкуватися, і я хочу вам е, ну, по- передбачати теж е, і за гроші. А в Ютубі, хто захоче, піде подивитися, в мене там є і телефончик на одному з відео. Все, я ще раз вас хочу вам сказати, я люблю, бережіть, люблю вас, бережіть себе. Україна, вона вже така, така сильна. У нас такі люди. <laughs> Все, люблю вас.